Добрий день, шановні семикласники! Пропоную вам сьогодні виконати завдання 4 на сторінці 177 до підручника Ольги Коршунової з інформатики. Завдання звучить так. Користувач уводить масу Богдана і Наталки. Створи за шаблоном програму, що визначає ім'я важчої дитини та її масу. Значення мас дітей вводимо з клавіатури. Отже, що ми починаємо? Ми починаємо з того, що присвоїмо змінній x значення маси Богдана, яке ми будемо вводити з клавіатури. Це будуть цілі числа, це наш клас int. Отже, int, input і підказка. Маса Богдана. В змінну y ми будемо записувати масу Наталки. Ми присвоїмо змінній y значення маси Наталки, input, тобто ми його будемо вводити з клавіатури, це значення. Маса Наталки є. А от тепер ми маємо ввести умовний оператор. Тобто ми маємо порівняти ці два числа. І да, в першому випадку, якщо x більше за y, то максимальне значення ми присвоїмо змінній x, а точніше змінній max ми присвоїмо значення із x. І виводимо, да, і присвоїмо змінній максимальне ім'я, ім'я Богдан. Отже, якщо x більше за y, да, більше значення маси у Богдана, то ми змінній max присвоїмо значення x, а змінній max name, да, більше ім'я, відповідно, ми присвоїмо значення Богдан. Пишемо в лапках, тому що це у нас рядковий тип даних буде. Мова Богдан. Все. Інакше, else, да? Друга частина. Це у нас є повне розгалудження. Else. Інакше. Ну, зрозуміло, якщо x не більше y, да, тобто у нас не справджується поставлена умова, значить, у нас більша маса у Наталки. Тому змінній max ми присвоїмо значення y. І змінній max name, та, максимальне ім'я, ми присвоїмо значення Наталка.
Наталка. Все, на цьому етапі у нас буде програма порівнювати, у кого більша маса. І можемо поки що не розписувати принт, да, а подивитися, як вона порівнює. Тобто принт буде нам виводити максимальне значення. Давайте подивимося. Отже, маса Богдана буде 58, маса Наталки 55, ось бачимо, більше значення 58. Давайте навпаки, Богдан 54, Наталка 56. Отже, ми бачимо, що наша програма порівнює маси, визначає правильно більшу масу. Але нам потрібно, щоб ще й виводилося ім'я дитини. Тому ми в принті, да, створимо ось такий запис. Перше, рядковий тип даних, рядок, який нам буде виводитися. Так, більше важить. І тепер ми маємо вивести ім'я тієї дитини, яка має більшу масу. Більше важить, і ми будемо це значення брати з функції maxName. Max, не з функції, а змінної maxName. Name. Ось так, да? Тобто більше важить, і в нас буде братися або це значення, або це зі зміною maxName. І далі в дужках ми маємо вказати, яке ж значення. Тому беремо знову в лапки відкриваючу дужку. Це в нас буде просто символ, який буде виводитися в консоль, да? Рядок. Далі ми маємо вказати, з якою зміною буде братися маса. Це в нас змінна max. І знову ж таки в лапках. Далі, які в нас будуть символи виводитися, кг, кілограми і дужку закрили. Ось так. Перевіряємо роботу програми. Отже, маса Богдана 54, маса Наталки 48. Бачимо, більше важить Богдан, його маса 54 кг. То наша програма працює відповідно до умови. Далі нам пропонують цю програму трошечки ускладнити, а саме як додати ще Олесю. То нам потрібно порівняти маси трьох дітей. Ця задача подібна до задачі номер 3. Ось. Ви можете переглянути її відео на каналі виконання.
А ми давайте з вами тепер внесемо зміни до задачі номер 4. Створи програму, в якій користувач вводить масу Богдана, Наталки й Олесі, і відображається ім'я і маса найважчої дитини. Тобто у нас з'являється ще одна зміна X, Y, ну, хай буде Z. Зазвичай, да? Int, input. І зрозуміло, що це у нас буде маса, ми будемо на цьому етапі вводити масу Олесі. Маса Олесі. Ось так. А отут тепер ми маємо додати другу гілку, другу умову. Тепер нам потрібно ту масу, яка у нас визначилася в першому розгалуженні. Ми маємо її порівняти ще й з масою Олесі. Тобто додаємо тепер на цьому етапі if, якщо змінна z більша за max, максимальне значення виведене в попередньому порівнянні, то що ми робимо? То ми значенню max присвоїмо змінну z. Тобто ми говоримо, що між Богданою і Наталкою спочатку визначаємо, хто важчий, а потім їх порівнюємо з Олесею. І тепер тут ми можемо ввести знову ж таки max name дорівнює Олеся. Олеся. Перевіряємо виконання роботи. Отже, так, 50, 54 Богдан, да, там 55 Наталка, 52 Олеся. Бачимо, що більше важить Наталка, її маса 55 кг. Давайте спробуємо, щоб максимально було 58 Богдан, 55 Наталка, 56 Олеся. Отже, більше важить Богдан. Ну і так, 58 Богдан, 54 Наталка, 56 Олеся. Знову бачимо, да, що більше важить Богдан. Тобто програма наша працює правильно, коректно, вона визначає масу найважчої дитини і виводить цей результат в консоль. Бажаю вам успіхів у виконанні завдання.